Шкода, що не включила камеру, думаю, зараз буду загрібати ось ці мотлохи, що я тут повиривала, садила гортензію, викопую. Скільки вже копаю, викопую всяку хрень, ну там, наче навмисно хто позакопував. І тут, коротше, шелестить воно коробка з-під сигарет. Люди, ну ви ж ви люди, а? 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 А ну напишіть, хто кидає? Зачем? Зачем? Є мусорне відро, яке кладете і несете своїми ручками в сміттєвий бак. І все, розумієте? А ждать, що прибиральниця буде прибирати. А, ще знаєте, що ви кидаєте? Ви ж не ходите тут понизу, ви ж тільки живете наверху, правильно? А низ вас не турбує, да? Там перед будинком, прибудинкова територія, там. Це вам все пофіг, правильно? А ну напишіть, хто так думає. Я колись, що я так кажу, тому що мені колись сказали, і були ми на 16-му поверсі, і людина викидає цим голубам їду. Я кажу, що ти робиш? Це ж людям на низ буде на вікна, це ж вікна засраті будуть, це ж ну, смітник, що ти робиш? А мені пофіг. Бля, я це як почула, я офігела. Ви що, ви ж тільки про себе думаєте, чи що? Ну так нельзя. Будьте людьми. Чисто ж там, де не прибирають, де